Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами поспілкуватися про чергову важливу тему, а вірніше сказати, важливу дату. Про що будемо говорити? Про двадцять п'яте січня двадцять п'ятого року. Чому саме ця дата? Можливо, хтось з вас вже і чув, хтось ще, можливо, не чув. Але наскільки я так теж проглянув по різних інформаційних джерелах, саме ця дата прогнозується, що мають відбуватися вже після офіційної інавгурації Трампа в США. Мають відбуватися по Україні дуже важливі перемовини та переговори. І чим мене, власне, ще зацікавила ця дата? Тому що в одному з недавніх своїх відео я теж говорив про надзвичайно важливий період прийняття рішень по Україні буде саме період з двадцятого до двадцять дев'ятого січня. Хто відео це ще не бачив, може подивитися, можу прикріпити його під відео цим в коментарях. А сьогодні будемо продивлятись дану конкретну дату, тому що, як бачите, період важливий з двадцятого до двадцять дев'ятого і з'являється ось буквально вчора чи позавчора дата двадцять п'яте нуль перше двадцять п'яте як день переговорів по питаннях України. Ну і ще важливо, теж така якби інформаційна новина, що Кіт Келлог також відклав свої візити в Україну в тому числі, і будуть вони вже тоді, коли Трамп буде офіційно інавгурований як президент США. Теж, бачите, все відкладається саме до цього періоду, з двадцятого до двадцять дев'ятого числа. Тому давайте подивимось сьогодні дата двадцять п'яте нуль перше двадцять п'ятого року. Бачите, така ще й така цікава дата, ну, не дзеркальна, але наповнена однаковими цифрами. І пам'ятаєте, що в попередніх прогнозах я теж говорив, що е, там, де п'ятірки, так, дуже м, такі важливі події, там п'ятого місяця, там п'ятнадцяте нуль п'яте двадцять п'яте, двадцять п'яте нуль п'яте двадцять п'яте. У нас зараз є двадцять перше, двадцять п'яте нуль перше двадцять п'яте, так? Знову ж таки, оті п'ятірки, вони мають важливе значення. Минулого року багато в чому це були вісьмірки, вісім число, цього року це, бачите, п'ятірки. І, думаю, дев'ятки. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Кому мої прогнози важливі, цікаві, як завжди, наголошую, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Сюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. Перша колода, з якою працюємо, називається Таро Інсайт. Таки замовив їх українською мовою, ще одну колоду плюс. Так, ну що ж, давайте дивитися.
Перша карта. Двійка пентаклів. О, яка цікава карта. Подивіться, яка назва. Правда, вони не матові, а глянцеві, десь можуть відблискувати, але все одно. Українською мовою. Називається карта «Дві голови, одна мета». Цікава назва, правда? А для України вона цікава тим, що двадцять п'ятого числа кілька голів важливих будуть сідати і будуть говорити. Одна мета. Мета яка? Припинення війни в Україні. Ну і взагалі двійка пентаклів – це про переміни. Тому вже про важливість цієї дати можна вже і по цій першій карті сказати, так, ця дата важлива. В плані переговорів щодо вирішення завершення війни в Україні. Друга карта. Трійка пентаклів, яка називається «Робота над розвитком». Над розвитком чого? Плану завершення війни в Україні. І не просто попереднього плану, а чітко, конкретно прописаних тих пунктів чи тих аспектів, які будуть далі пропрацьовуватись активно, бо трійка пентаклів – це коли кілька людей над чимось працюють, щоб досягнути результату. Наступна карта. Справедливість. О, як мені ця карта подобається. А знаєте, чому вона подобається? Тому що назва і тут «Тріумф істини». двадцять п'яте нуль перше двадцять п'яте. Тріумф істини. Ну, запам'ятаємо цю дату. Значить, для України вона таки буде важливою. Щось там тих, бачите, після приходу Трампа, тих Сполучених Штатах Америки, будуть прийматись важливі. Не просто попередні якісь домовленості чи там переговори чи перемовини, а конкретні рішення. Не виключно, що ця дата може бути і датою приїзду ще й в Україну, теж когось важливого значення. Але передусім ми говоримо в контексті, чи це буде в Україні, чи це буде в Сполучених Штатах Америки, але для України. Що це буде? День дійсності важливий, знаковий. Воно буде славно, явно, воно буде приховано, це вже інше питання. Але буде. Далі у нас сходи. І знову дивіться, про що карта. Називається «Дорога до мети». Це в нас аркан сьомий. В класичній колоді це аркан Колісниця про рух, коли правильне об'єднання приводить до руху. А тут у нас сходи, дорога до мети. Якої мети? Перша карта була дві головни, дві голови, одна мета, тут дорога до мети. Завершення війни в Україні. Ну і колісниця, ще раз кажу, це коли в одній упряжі правильні знаходяться персонажі під правильним керівництвом і є нарешті рух у вирішенні конкретного питання. І прекрасна ще одна карта. Приборкання інстинктів, і карта називається «Сила». Восьмий у нас аркан. Аркан сили.
По цьому розкладу мені все максимально зрозуміло. Дата важлива, три старших аркани, при тому сильних, хороших аркани, два молодших аркани, при тому теж сильних, хороших, позитивних аркани. Значить, таки дата важлива. Такий період, вкотре з двадцятого по двадцять дев'яте січня у вирішенні питання завершення війни в Україні важливий період. Я не кажу вже і зразу завершиться війна. Я сказав, що період взагалі можливо завершення війни, це є період особливо з січня до березня включно, коли прийматимуться такі рішення, які приведуть до завершення війни. І дай Боже, щоб якраз в цей період це завершення війни, хоча б припинення активної гарячої стадії, відбулося. Це буде дуже добре. Але, по крайній мірі, події, які сприятимуть завершенню війни в цей період, будуть активно відбуватись. Прошу не плутати мої слова, як деякі коментатори плутають. А ви сказали так. Ви уважно слухайте, що я говорю, і не перекручуйте мої слова. Можливість завершити війну і стовідсоткове завершення війни – це є два різні види формулювання речення, і я жодного разу стовідсотково не констатував, що такого-то числа завершиться війна. Я би хотів це сказати. Но я говорю про енергетично важливі дати, і їх було багато, і всі вони спрацювали. І от чергова важлива дата і період. двадцять п'яте нуль перше двадцять п'яте, період з двадцятого до двадцять дев'ятого січня. Важливий період для України, для прийняття рішень, для завершення війни в Україні. Дай Бог, щоб вона вже і завершилась цей період. Повірте, щиро цього хочемо всі. Но я думаю, що поки що це ще мало ймовірно, кажу, як є. Але коли вже і рішення будуть прийматися важливі для цього, то результат може теж не забаритись. Дивимось по другій колоді. Так, аркан місяця. Ще раз кажу, можуть аспекти певні обговорюватись, рішення прийматись на таємному рівні. Карта владарювання, двійка жезлів. Тут була двійка пентаклів, тут двійка жезлів. Правильний шлях, правильна дорога. Трійка пентаклів повторюється. Тут карта, яка називається праця, робота над спільною метою, робота над розвитком, робота над реалізацією плану. Матеріалізація ідеї, ще одна карта. І карта достатку. Карта трійка кубків. Достатку, а отже результату, а отже святкування з того, що будуть якісь домовленості важливі досягнуті. До речі, читавши таку теж якусь інформацію в стрічці новин в Ютубі, що вже там щось Росія не особливо і проти НАТО в Україні.
Якось так. Ну і по третій колоді, психологічне таро, давненько я вже з нею не працював. Ще одна карта, яка називається Влада, карта імператора, знов старший аркан. Далі у нас карта Мудрий вибір. Прекрасно. Далі у нас карта, ну, серцева чакра, називається вибір, який має бути передусім комфортний, вигідний і правильний, справедливий для України. Кажуть, от як серце велить, так? Далі, терпіння і планування, карта називається. І п'ята карта. Усвідомлення. Нарешті того єдиного правильного шляху якомога швидшого завершення війни. І прискорений рух. І прискорений рух. Тут, знову ж таки, карти сказали самі за себе. Ще можемо витягнути з ангельських таро три карти, ще от з них тут біля мене ця колода, так попросилась. Перша карта – Колесо фортуни. Тут карта успіху, вдачі, прогресу і перемін. Друга карта – дружба, емоції, правильний вибір. Знов старший аркан у нас, дуже багато старших арканів. І карта четвірка пентаклів. Карта, яка називається необхідність контролю, необхідність щедрого прояву, щедрого, е, щедрого прояву, щедрого, е, як це сказати, вияву, так, бажання щось змінити. І ще одна карта королева, королева жезлів. Карта мудрості, визначеності і правильної стратегії. Ще одна четверта карта попросилась. Як бачимо, дуже і дуже хороші та сильні аркани. Чекатиму ваших коментарів, що вам іде по відчуттях, по енергії з приводу даної дати і даного періоду. А ще цікаві якісь важливі теми буду розглядати в наступних відео та прогнозуваннях. Тому слідкуйте. Всім дякую за увагу. До зустрічі в енергопрактиках щовечірніх. Продовжуємо наш рух до перемоги. Обов'язково допомагаємо нашим воїнам зе ес у. І хай те все кляте зло нарешті згине остаточно. Хай в Україні припиниться війна, хай буде мир внутрішній і зовнішній. І хай вже ми дійсності якось йдемо шляхом відновлення, процвітання, благополуччя. І того, як справді сказано було в певний час, Україна як країна-наставник для інших країн, як приклад того, як треба не просто боротись з темрявою, але й перемагати всю ту нечисть. От так що хай буде так. До нових зустрічей, почуємось, бережіть себе.